Так, друзі, ви не питали, але тримайте пораду. Дивіться, ми зараз робимо демонтаж, точніше, вже зробили демонтаж, і у нас є ось такий вентилятор, ванна, там ще багато чого було з ванної кімнати. Основну частину ми вже завантажили в цей dumpster, але ось це, на перший погляд, це здається таким сміттям. Але моя порада: не поспішайте його викидати, таке сміття, того що ви можете його сфотографувати, виставити навіть там за 10-20 баксів. Хтось приїде і щось купить. У мене купили за 50 баксів shower pan, душовий піддон. Краще, друзі, сфотографувати, заробити на цьому декілька доларів, задонатити їх, ніж взяти просто і викинути це в смітник. Звісно, якщо є бажання і є час. Користуйтесь.